Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Попри війну та економічну скруту, Україна живе, працює і навчається. На цьому останньому я хотів би наголосити особливо, оскільки якщо ми хочемо бути успішними, тобто перемогти у цій війні, подолати економічну кризу, а також, в принципі, десь сформувати собі більш-менш гідне життя, ми в першу чергу повинні навчатися. У цій студії, студії профілів, було чимало представників розумової праці, інтелектуалів. Це були і митці, і культурологи, соціологи, історики. І вони якось поділилися на два табори. Одні з них вважають, що інтелектуал повинен бути десь осторонь суспільного процесу, давати якісь нові ідеї і тренди. Інші ж вважають, що люди розумової праці повинні брати активнішу участь у суспільному житті. Сьогоднішній наш гість – гість особливий. Юрій Бобало, ректор Національного університету «Львівська політехніка», поєднує у собі дві риси. З одного боку, як інтелектуал і науковець, він формує, власне, нові ідеї і вносить е, великий вклад у національний інтелект. З іншого боку, як ректор такого легендарного, я б сказав, вишу, е, він е, навчає і передає свій досвід новим поколінням. Я вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Для початку короткі штрихи вашої біографії. Юрій Ярославович Бобало. Учений у галузі радіотехніки, доктор технічних наук, професор, ректор Національного університету «Львівська політехніка» з квітня дві тисячі сьомого року. Народився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у селі Дунаїв Перемишлянського району Львівської області. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року закінчив Львівський політехнічний інститут за спеціальністю радіотехніка. У сімдесят третьому — сімдесят п'ятому роках працював завідувачем навчальної лабораторії, сімдесят п'ятого — вісімдесятого року асистентом кафедри радіотехнічних систем і пристроїв радіотехнічного факультету Львівського політехнічного інституту. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому — вісімдесят четвертому роках аспірант Московського авіаційного інституту. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого молодший, старший науковий працівник галузевої науково-дослідної лабораторії радіотехнічного факультету, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року асистент, доцент, з дві тисячі четвертого професор кафедри теоретичної радіотехніки та Вимірювань, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — дві тисячі другому роках заступник проректора з наукової роботи, у дві тисячі другому — дві тисячі п'ятому проректор з наукової роботи, з дві тисячі п'ятого перший проректор, з дві тисячі сьомого року ректор Національного університету Львівська політехніка, автор понад ста тридцяти друкованих праць. Пане Юрію, почнемо з того, з чого я, власне, і почав. Два погляди на інтелектуалів. Перший погляд – це людина дещо відсторонена. Інший погляд – людина активно залучена до суспільних процесів. Яку думку поділяєте ви?
Ви знаєте, це, напевно, дуже складне питання. Якщо говорити про вищі навчальні заклади, то все-таки візію навчального закладу в першу чергу це повинна бути освіта, надання освітніх послуг на високому рівні. Тому ці науковці, ці інтелектуали, будемо казати, які працюють в вищих навчальних закладах, вони в першу чергу вирішують питання освітянські. Як краще організувати навчальний процес таким чином, щоб фахівці, які виходять зі стін університетів, мали відповідний досвід і е, знання, щоб працювати в промисловості. Але крім цього, що ми займаємося такими речами, як підготовкою фахівців для народного господарства, у нас є ще інша візія – це займатися наукою. В Україні організація наукових досліджень, вона, напевне, не дозволяє вченим стояти осторонь тих процесів, які відбуваються в державі. Ну, по-перше, в Львівській політехніці працює біля трьохсот п'ятдесяти докторів наук професорів, біля тисячі двохсот кандидатів наук доцентів. І всі вони, крім освітнього процесу, займаються і науковими дослідженнями. Тобто, якщо говорити про цю категорію науковців, то без сумніву, що це є ті люди, які бачать себе в науці і займаються тими проблемами, які стоять перед освітою і наукою. Інша категорія – це є науковці академічних установ, Національної академії наук, галузевих установ, галузевих академій. Вони також, якщо він є науковець, якщо говорити, звичайно, в цілому, а не про окремі випадки, то він також конкретно займається наукою.
Угу. Так, так.
Якою? Або фундаментальною, або прикладною. Якщо він займається фундаментальною наукою, ну, я не знаю, можливо, Ті е, люди, які, з якими ви працювали, можливо, вони мають на увазі, власне, фундаментальні дослідження, тому що вони не дають уже якогось результату, а вони дозволяють отримати результати, які в майбутньому можуть пригодитися державі, чи в промисловості, чи в освіті, чи в науці. От. <clears throat> Тому я б так категорично не ділив науковців.
Як би там не було, але все-таки чимало моїх гостей говорять, ну, можливо, не, не про те, що там, скажімо, неувагу до них там, чи до їхньої роботи, так? Але вони кажуть про те, що е, їхні напрацювання доволі часто ігноруються там, владою, державою, що не використовують просто-напросто в практичному управлінні те, до чого вони дійшли вже, можливо, навіть до, та, то, що вони мають.
То, то, що вони мають, то, що вони отримали в результаті наукових досліджень.
От скажіть мені, будь ласка, і це справді так, чому іноді у владу приходять нас, ну, не те, що не фахівці, так, а й відверті невігласи. Ну, не будемо там конкретизувати, але, але так є, так.
Прізвище називати. Ви знаєте, що хто такий науковець? Науковець – це людина, яка хоче займатися наукою. В першу чергу. В багатьох випадках науковця, серйозного науковця, не стільки турбує його заробітна плата, як можливість займатися наукою. От давайте подивимося на теперішній час, яка є можливість науковця займатися наукою. Зарплату виплачують. Як виплачують, це вже інша справа, це вже предмет іншої розмови.
Скільки? Так, так.
От. Але фінансування науки потребує дуже великих коштів. Головна проблема зараз науки не в тому, що є науковці, які десь займаються проблемами дослідними, і науковці, які ну, десь себе не бачать. Вони завжди були, є і будуть. Так? Якщо по відношенню до університетів говорити, то науковці, доктори наук в університеті можуть займатися або науковою роботою, або методичною роботою. Так? Все залежить від його, ну як це правильно сказати, його бажання, його можливостей. Тому що один читає прекрасну лекцію, так?
Так.
А інший робить прекрасну наукову роботу.
Давайте пофантазуємо. Так? От прийшов час, і в Україні вирішили сформувати професійний уряд з науковців, які глибоко розуміють проблеми.
Так.
І, будь ласка, чи погодився, чи погодився б особисто Юрій Бобало взяти участь у такому фантастичному проєкті?
Ну, я вам скажу, що це дійсно фантастичний проєкт. Якщо опуститися на реальну землю, так, то кваліфіковані і висококваліфіковані доктори наук, професори, вони не погодяться входити в склад уряду, так, можливо, на певні посади так. Це на ті посади, в яких вони, ну, будемо казати, розбираються і щось в цьому можуть допомогти. Інша справа, що якщо цих кваліфікованих науковців, інтелектуалів, інтелектуалів зробити помічниками, консультантами, створювати якісь консультативні ради, то тоді це інша справа. І вони би погодилися на це. Якщо питання стоїть так, чи я би погодився, так, я б не погодився.
Дякую.
Я б не погодився. Якщо ваше питання стосується ідеального суспільства, так, ідеальної держави, то тоді так. Але ті процеси, які відбуваються зараз в державі, думаю, що ніхто б не погодився. Хіба що, можливо, знайдеться якийсь кар'єрист, який, а, піду я, попробую.
Короткий конспект від Юрія Бобала.
Хто такий науковець? Науковець – це людина, яка хоче займатися наукою. В першу чергу. В багатьох випадках науковця, серйозного науковця, не стільки турбує його заробітна плата, як можливість займатися наукою.
Поговоримо зараз про тих, кого ви навчаєте, кого ви виховуєте. Тобто, на загал про молодь. Молодь, кажуть, в Україні є промотором таких змін, тому що і всі революції підняті, власне, нею, це починаючи від гранітної революції, закінчуючи революцією гідності, зрештою зараз здебільшого молоді захищають нас на Сході. Але з іншого боку побутує думка про інфантильність молоді, про її байдужість, про її аполітичність і, зрештою, зацикленість на якихось матеріальних таких інтересах. Якою є молодь у вашому розумінні, оскільки ви з нею працюєте щодня?
Так. <clears throat> Ви знаєте, я категорично не згідний з тим, що молодь у нас якась інфантільна, не хоче приймати участі в різного роду, роду таких заходах, які б були спрямовані на покращення ситуації в Україні. Е, мою думку підтверджує той факт, що головним рушієм всіх революцій, які відбувалися в Україні, була молодь. Їх ніхто не переконував кудись йти, щось відстоювати. Просто ситуація, яку вони бачили, ситуація, в якій вони жили, ці переживання, які вони в цей час мали, оце все заставляло їх іти на майдани у Львові, в Києві, в обласних містах.
І мені здається, що це саме головне у молоді. Старше покоління, перш ніж вирішити, чи йти, подумає, ну, можливо, не всі, але подумає, а мені це потрібно.
У зв'язку з цим в мене ще одне запитання. Чи не лякає вас конфлікт поколінь? Оскільки, як на мене, саме зараз, через двадцять п'ять років після краху імперії совєтської, відбувається оцей злам між совковим мисленням, так, і новими якимись віяннями, які сповідує сьогоднішня молодь. Цей конфлікт батьків і дітей, він завжди був драматичним. Яким він є зараз?
По крайній мірі, не драматично. Це точно. Конфлікт дітей-батьків – це є вічний конфлікт. Напевне, і в Стародавньому Римі, так, і в пізніших державних утвореннях, і в Австро-Угорщині, і в Росії, і в Радянському Союзі. Можливо, враховуючи політичну, суспільну ситуацію в кожній державі, оці процеси, які були причиною конфлікту, діти, батьки, можливо, вони не так швидко розвивалися і вони в якійсь мірі були, ну, не такими гострими. Але разом з тим, ви розумієте, конфлікт батьки-діти може виникати ще тому, що ми хочемо від дітей з врахуванням суспільно-політичної ситуації, ми хочемо дітей бути, щоб вони були такими, якими ми хочемо. Ви розумієте, що успішний чоловік, чи успішна молодь, чи успішна людина, оця фраза «успішний», вона дуже залежить від соціального, соціально-політичних, знову ж таки, подій, які відбуваються. От подивіться, в Радянському Союзі хто такий був успішний чоловік? Ну, людина. Це коли він мав освіту, коли він був е, вчителем, коли він був юристом, коли він знайшов місце в житті. Так? Після цього дев'яності буремні роки. Хто такий успішний і кого вважали за успішного?
Людина в малиновому піджаку.
От іменно людина в малиновому піджаку, яка стріляла, так?
Ну,
Ну,
або вміла красти.
або вміла красти, так?
Наступний успішний, але він це приховував. А наступний – це коли він цим гордився. Чому він ходив в малиновому піджаку? Ну, щоб відрізнятися, щоб всі знали, що я бандит, так? Але я успішна людина, я можу зробити все, що хочу. І останній етап. Успішна людина – це та, яка працює у владі. Тому що влада – це є бізнес.
Короткий конспект від Юрія Бобала.
Слова – це є слова.
Так.
По-різному вони впливають на дітей, на молодь, так? Але коли діти, молодь бачить наші поступки, успішний чоловік, чи успішна молодь, чи успішна людина. Оця фраза «успішний», вона дуже залежить від соціального, соціально-політичних, знову ж таки, подій, які відбуваються.
Пане Юрію, я часто розмірковую над таким українським, суто українським феноменом. От подивіться, е, люди, які чогось досягли своїми руками в Україні, здебільшого є виходцями з села.
Це успішні люди, так?
Ви успішні люди, так, ну, але в нормальному розумінні цього слова, в хорошому розумінні цього слова.
Ну, в хорошому розумінні, так. В хорошому розумінні.
Е, ви також не виняток. Ну, зрештою, ми навіть земляки з вами. Я також з Тернопільщини. От. От як ви для себе пояснюєте цей феномен?
Дуже просто. Я вважаю, що ніякого феномену немає. Згадайте шістдесяті роки. Колгоспи, так? Скільки людей проживало в селі? вісімдесят відсотків. Якщо, якщо була б така статистика, скільки успішних людей, ну, в хорошому розумінні, так, вийшло з села і вийшло з міста на цей час, то це приблизно було б, я так думаю, також вісімдесят на двадцять на той час. Тому що кількість, вона є дуже така статистика залежить від кількості.
Тепер, скільки людей в селі і хто?
І останнє запитання, яке я, в принципі, ставлю всім гостям профілю. Чи є у ректора, людини Юрія Бобала якась найзаповітніша мрія, яку він готовий оприлюднити публічно,
Звичайно, що я готовий оприлюднити публічно мою мрію.
а не вкрадуть?
<laughs> Ні, не вкрадуть, тому що це нелегко її здійснити. Я би хотів, щоб Львівська політехніка стала не одним з найкращих, вона є одна з найкращих, але щоб вона стала найкращим вищим технічним закладом України. І без сумніву, щоб вона війшла в п'ятсот кращих вузів світу.
Я побажаю, це реально, я побажаю, і тому я, власне, бажаю вам здійснення цієї мрії найближчим часом, і сподіваюся, що так воно і буде.
Це реально.
А нашим глядачам нагадаю, що у студії профілів цього разу гостював Юрій Бобало, ректор Національного університету «Львівська політехніка». Я дякую вам щиро за розмову, за такі відверті відповіді, а глядачам нашим кажу, побачимось в ефірі.